Велика і безповоротна втрата для громади Горішніх Плавнів. Ще одна родина залишилася без люблячого сина. На війні з ворогом загинув на двадцять п'ятому році життя Віктор Колісник. Домовину з тілом героя повезли в рідне село Салівка. Там траурний кортеж односельчани зустрічали, схиливши голови з квітами та синьо-жовтими стягами. Попрощатися із захисником, віддати йому шану прийшли рідні та близькі, військові, староста Східного старостинського округу, представники міської влади та її голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, побратими загиблого. У битві за батьківщину ми втрачаємо наших героїв. І сьогодні ми проводжаємо за межу вічності нашого земляка, солдата Збройних сил України Віктора Валентиновича Колісника. Народився Віктор дванадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в селі Салівці. Після закінчення навчання в Салівській загальноосвітній школі у дві тисячі чотирнадцятому році вступив до Кременчуцького льотного коледжу Національного авіаційного університету, здобув кваліфікацію технік-механік з обслуговування повітряних суден. Практику проходив на відомому запорізькому заводі «Мотор Січ». У дві тисячі сімнадцятому року пішов працювати на дочірнє підприємство «Феротранс». У дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках проходив строкову службу у лавах Збройних сил України. двадцять першого травня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований на російсько-українську війну. Маючи технічну освіту і певний досвід роботи в армії, Віктор швидко опанував складну військову спеціальність майстра обслуги артилерійських батарей.
третього лютого дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання, виявивши стійкість і мужність, солдат Збройних сил України Віктор Колісник героїчно загинув в районі міста Бахмута Донецької області. Вічна пам'ять про подвиг Віктора Колісника назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, в новітній історії України. Слава Україні!
Хвилиною мовчання усі присутні вшанували світлу пам'ять Віктора Колісника. двадцятип'ятирічного героя поховали на сільському кладовищі у Карпівці із усіма військовими почестями. Дякуємо за захист України та українського народу.